Ми всі прагнемо кохання, але чому часто обираємо шлях до болю? Можливо, відповідь криється в нашому дитинстві? Про це сьогодні і поговоримо. Отже, поїхали. Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. У цьому відео я хочу поговорити з вами про вибір партнера. Ви коли-небудь помічали, що ваші стосунки іноді нагадують застарілий сценарій? Можливо, вам важко пояснити, чому вас приваблюють певні люди, навіть якщо вони роблять вам боляче. Або чому ви відкидаєте тих, хто ставляться до вас щиро. А можливо, вам здається, що ви знайшли своє щастя, а потім все летить шкереберть. Сьогодні я розповім, як ранній досвід формує наші стосунки та впливає на вибір партнера. Вибір партнера – річ, як правило, емоційна, а не раціональна. Ну, тобто, можливо, хтось і починає стосунки суто головою, але таких людей меншість. Більшість з нас починають стосунки, звісно, під впливом емоцій. Ну, воно і не дивно. Кохання, закоханість – це про емоції, а не про розрахунок. Найкраще підтвердження тому – вибір для стосунків так званих поганих хлопців або поганих дівчат. Ну, мабуть, комусь знайома ситуація, коли є поруч з вами цілком позитивна, надійна людина, яка ще й до вас дуже добре ставиться, можливо, навіть закохана в вас, але вам вона не цікава. Натомість вся ваша увага та всі ваші думки крутяться навколо якогось розбишаки або стервочки. Вас зачаровує хлопець, який б'ється, можливо, напивається, встрягає в неприємності, ну і загалом є ненадійним. Або дівчина, яка чарівно зухвало посилає всіх навколо куди подалі, сміливо плює на думку інших та фліртує направо та наліво. І якби ми обирали партнера розумом, то навряд чи ми би вирішили пов'язати своє життя з чоловіком, на якого не можна покластися, який постійно наривається на проблеми. І так само ми би не пов'язували своє життя з жінкою, яка не буде зважати на вашу думку та псуватиме вам нерви, наприклад, фліртуючи з іншими, хоча вона у стосунках з вами. Але, чорт забирай, як часто нас тягне саме до таких дівчат та хлопців. Я, звісно, не кажу, що партнерів треба обирати чисто головою, бо, ще раз, кохання – це про почуття. Але м- до потенційно проблемних виборів нас часто підштовхують наші дитячі травми та наші поранені внаслідок цих травм емоції. І коли ми обираємо супутника чи супутницю життя, на це впливає наш ранній дитячий досвід. Якщо там в дитинстві все полагодити, відпрацювати дитячі травми, то ми вилікуємо емоції, і саме емоціями, але вже здоровими, будемо обирати здорових партнерів для здорових стосунків.
Тому що саме в дитинстві закладаються наші уявлення про себе, про світ, про те, як до нас мають ставитися інші. І, як правило, саме з родини ми виносимо переконання про те, якими мають бути стосунки з партнером. Як же це впливає на наш вибір людини, з якою ми будуємо життя? Якщо у вашій родині панували гармонія, взаєморозуміння, ну, це суттєво зменшує ризик потрапити в токсичні стосунки. Швидше за все, ви несвідомо будете шукати когось, з ким можна повторити цей позитивний досвід. А от якщо ваше дитинство було сповнене сварок, образ чи нехтування, то ситуація ускладнюється. І тут можливі три сценарії. Перший – повна відмова від стосунків. Тобто, надивившись на батьківські скандали, ви могли вирішити: я так не хочу. Це завжди біль і розчарування, і краще взагалі без стосунків, ніж з такими ризиками. Другий сценарій. Ви свідомо обираєте когось, хто зовсім не схожий на ваших батьків. Іноді свідомо, іноді несвідомо. І якщо батьки були, наприклад, грубими, байдужими чи навіть жорстокими, ви шукаєте людину турботливу, спокійну, зовсім іншу. І це цілком зрозуміло, ми всі прагнемо уникнути болю, який відчували раніше. У нас виникає надія, що саме з цією людиною ми проживемо в злагоді та будемо щасливими. Хоча на практиці, на жаль, може статися інакше. Про це я розповім трохи далі, трохи згодом. А от третій сценарій може видатися на перший погляд найбільш дивним, та й на другий так само. В чому він полягає? Ви мимоволі обираєте партнера, який нагадує маму чи тата, що вас ранили. І навіщо це робити, запитаєте ви, і це буде цілком слушне запитання, а я вам відповім, та вся справа в нашій психіці. Вона прагне зцілитися, виправити ситуацію, неначе каже нам, що цього разу все буде інакше. Зараз я побудую стосунки з людиною, яка схожа на мого тата, на мою матір, і все буде добре, адже вона мене кохає. І тепер я нарешті відчую те прийняття, ту любов, яких мені так бракувало в дитинстві. І так наша внутрішня дитина намагається заспокоїтись, загоїти рани та стати нарешті потрібною та коханою, цілком зрозуміле бажання. Але реальність, на жаль, часто буває іншою. І в результаті ми закохуємося, наприклад, в емоційно недоступних людей чи навіть у потенційних аб'юзерів, і не можемо зрозуміти, чому ж нас так до них тягне. До речі, я детально пояснюю цей механізм у відео, яке цілком присвячене тому, як працюють наші дитячі травми загалом, тобто розкриваю цей механізм.
І розповідаю про те, як вони впливають на доросле життя в принципі. Ось даю вам посилання на це відео, обов'язково перегляньте, щоб і ліпше розібратися в собі, і тоді у вас складеться більш цілісна картина, бо там я зосередилася саме на механізмі дії наших дитячих травм. І ось давайте я вам розповім про два останніх сценарії на конкретному прикладі. Уявімо собі дівчинку Олю та хлопчика Олега. Одразу скажу моїм дорогим глядачам з такими ж іменами, що це просто збіг. Це вигадані персонажі, просто вони мені сподобалися своєю співзвучністю – Ольга та Олег. Отже, наша Оля зростає в родині, де батько контролює її буквально в усьому і постійно проявляє агресію. Варто їй зробити щось не так, як хотів тато, і він одразу починає кричати, сваритися, звинувачувати її у всіх смертних гріхах. Для нього вона завжди винна. Чи то вона неправильний колір сукні обрала, чи погано поприбиралася в своїй кімнаті. І, що найболючіше, Оля ж хоче, щоб тато її любив. Вона хоче бути для нього хорошою. І тому вона вчиться догоджати, бути лагідною, слухняною, зручною. І в її дитячій душі закладається оте відчуття, що любов потрібно заслужити. Мене любитимуть лише тоді, коли я буду прислужуватися. Досить розповсюджена річ. А тепер подивімося на Олега. Він зростає в зовсім іншій, але не менш травматичній атмосфері. Мама емоційно холодна до сина, і це сталося після того, як, наприклад, її чоловік пішов з сім'ї. От Олегові тоді було, припустімо, п'ять років, коли тато їх залишив, і для мами це стало справжнім ударом. Вона зненавиділа чоловіка за те, що він покинув її з маленькою дитиною. А Олег, як на біду, зовні дуже схожий на батька. Мама дивиться на нього, і перед її очима постає образ людини, яка принесла їй біль. І вона не може відокремити сина від цієї схожості, і її серце наповнюється роздратуванням. На жаль, це досить поширена ситуація, дійсно нерідко трапляється. І от більше того, ця мама постійно докоряє Олегові за те, чого він навіть не може змінити. Ну, наприклад, ти смієшся, як твій батько, ходиш, як він, дивишся, як він. І це звучить з відтінком зневаги, ну, наче зовнішність і манери хлопчика – це його провина. Але ж він нічого не може з цим зробити, це спадковість. Та й, блін, на кого він має бути схожий? На сусіда чи на кого? Але мати йому докоряє саме цим. І Олег, як і будь-яка дитина, хоче маминої любові. Він тягнеться до неї, але у відповідь чує: «Не лізь до мене, я втомилася».
Але часом мама намагається змінитися, їй стає соромно за свою байдужість до сина. І тоді вона раптом починає проявляти ніжність. І уявіть собі, ось маленький хлопчик радіє, мама нарешті його любить, він відкривається до неї, обіймає, сміється, але раптом мама знову помічає в ньому щось батьківське. І її обличчя моментально холодніше, вона різко відштовхує його і в кращому випадку каже: «Я втомилась, іди пограйся сам». Зрозуміло, що це ранить Олега до глибини душі. Він починає вірити, що довіряти не можна нікому. Лагідність, тепло – це лише пастка, яка закінчиться болем. І найгірше тоді, коли ти вже повірив у це тепло, відкрився назустріч, а тебе раптом відштовхують. Ну, знаєте, як то кажуть, у відкриту душу легше плюнути. Це початок історії, але перед її продовженням приділіть, будь ласка, три секунди уваги і мені. Поставте, будь ласка, вашу вподобайку та підпишіться на канал. А потім уявіть собі моє радісне обличчя, коли я це буду бачити, і скажіть собі, які ви гарні люди, що підтримали мене. Дуже вам за це дякую. Отже, вертаємось до нашої історії. І от Оля та Олег виросли та зустрілися. Вони одразу сподобалися одне одному. Олю привабило в Олегові те, що він нагадував їй батька. Його емоційна стриманість викликала асоціації з батьківською суворістю, а його неочікувані зміни настрою нагадували татові спалахи агресії. І що хорошого може бути в агресії, запитаєте мене ви. Абсолютно з вами погоджуюсь, але ж Оля діяла за третім сценарієм. Тобто вона намагалася відпрацювати дитячу травму через стосунки зі схожим партнером. А Олегові, наприклад, сподобалося те, що Оля якраз зовсім не нагадувала його маму. Її тепло, щирість, бажання догоджати створювали те відчуття любові, безпеки та прийняття, якого він так прагнув у дитинстві. Отже, можемо зробити висновок, що Олег у нас діяв за другим сценарієм, тобто обрав партнерку протилежну мамі. І ось Оля та Олег одружилися. Спочатку це нагадувало казку. Оля щиро вірила, що нарешті знайшла своє кохання і була готова зробити все, щоб їхні стосунки були щасливими. Вона догоджала Олегові в усьому, готувала його улюблені страви, завжди лагідно питала, як минув його день, і підлаштовувалася під його зміни настрою. Ну, тобто, все те, до чого вона, в принципі, звикла з дитинства.
І вона мріяла, що тепер, коли вона настільки хороша дружина, вона нарешті відчує те саме кохання і прийняття, якого так бракувало їй у дитинстві. І Олегові все це теж подобалося. Його зачаровувала теплота Олі, адже вона була такою несхожою на його маму. І він нарешті відчув, що поряд з нею може знайти те прийняття і турботу, яких йому завжди не вистачало. Але згодом усе почало змінюватися. Олег сприймав Олину ніжність та турботу як щось незвичне та навіть тривожне, може, лякаюче. Чому? А тому, що у його світі лагідність і тепло були лише тимчасовими проявами перед різким відштовхуванням. Так було в дитинстві, і тепер він несвідомо очікував на повторення цього сценарію. І що більше Оля проявляла ніжності, то більше це викликало в Олега тривогу. Йому здавалося, що її турбота – це пастка. Він думав, що вона хоче від мене, чому вона така? І от що цікаво, чим більше Олег відчував цей дискомфорт, тим більше Оля навпаки намагалася його заспокоїти, і вона посилювала свою турботу. Бо ж в її світі саме так заробляється кохання. Але замість того, щоб розтопити його серце, це дратувало Олега. Спочатку він намагався мовчати, але з кожним днем його роздратування наростало. Він міг зірватися, кинути щось на кшталт «перестань сюсюкати», або «чо ти до мене лізеш, ти що не можеш просто дати мені спокій?», тобто щось таке приблизно, що йому казала мама, коли він був маленьким. І зрозуміло, що ці слова боляче ранили Олю. Вона не розуміла, чому її любов і турбота викликають таку реакцію. А ще, як назло, це лише підсилювало її прагнення довести, що вона ж заслуговує на любов, і вона намагалася бути ще лагіднішою, ще уважнішою. А Олег все більше відсторонювався, і ця дистанція між ними зростала. Олег почав уникати будь-яких глибоких розмов, все частіше затримувався на роботі або знаходив приводи, щоб не бути вдома. І Оля відчувала, що він вислизає з її життя, і це, мабуть, зводило її з розуму. Чому? А тому, що її дитячий страх бути нелюбою прокидався з новою силою, і вона ще наполегливіше шукала його увагу, але кожна її спроба викликала в нього ще більшу роздратованість. Агресивні реакції Олега знову і знову нагадували Олю про батька. Вона наче повернулася в дитинство, коли тато кричав на неї через найменшу дрібницю.
Але цього разу це було ще болючіше. Тому що, ну, тут же вона вже повірила, що Олег – це її кохання, її шанс на щастя. І з часом ситуація стала нестерпною. Олег теж ставав нещасним, він відчував, що просто задихається в цих стосунках. І йому здавалося, що Оля нав'язує йому свою турботу, якої він не просив. Більше того, він же думав, що вона розставляє пастки своєю турботою. І з часом Олина присутність почала викликати в нього справжнє роздратування, якщо не злість. До того ж, не забуваємо, що найбільше він боявся, що за теплотою Олі потім послідує відсторонення та байдужість, яких він так боявся. А Оля відчувала себе покинутою, непотрібною, хоча й ніби робила все, що було в її силах. І, зрештою, легко можемо припустити, що вони розійшлися. І в кожного, напевно, залишилися глибокі рани. Наприклад, Оля була переконана, що знову виявилася недостатньо хорошою, недостатньо турботливою, щоб заслужити любов. А Олег знову підтвердив для себе, що довіряти не можна нікому, бо навіть теплі стосунки закінчуються болем. От такий сумний фінал історії. Але важливо розуміти, причина їхнього розриву не вони самі, а їхні дитячі травми, які вони не змогли побачити та подолати разом. Ну, вони просто не знали, як діяти інакше. Якщо ж ви хочете розібратися в своїх травмах та зцілити їх, я даю вам інформацію, як ви можете записатися до мене на психотерапію. Ось вона на екрані, ось посилання на мій аккаунт в Телеграмі, ку ар-код. Також посилання я залишу в описі під відео. Пишіть мені, це абсолютно анонімно. А ще я буду вдячна вам, якщо ви підтримаєте мене своїм лайкосиком, підпискою та поширенням цього відео. Так YouTube зрозуміє, що моя праця для вас є корисною та буде просувати це відео та мій канал. А від мене теж тримайте величезний лайк. Дуже вам дякую. А тепер давайте розглянемо ще один сценарій. Я його досить часто зустрічала серед клієнтів і чомусь переважно серед чоловіків. Тобто, можливо, дівчат таких теж багато, але це мій особистий досвід як психотерапевта, чоловіків мені траплялося таких більше. І тут я розповім узагальнену історію, а не чиюсь конкретну. Отже, є чоловіки, які впадають лише за тими дівчатами, яким вони абсолютно не цікаві. Вони готові зробити все, аби завоювати їхню увагу. Тобто там, догоджають, завалюють квітами, влаштовують романтичні сюрпризи і буквально ходять на задніх лапках.
І тут є два варіанти розвитку подій. Перший – дівчина рішуче раз за разом відкидає залицяння і йому доводиться відмовитися. Це, звісно, боляче, але це ще півбіди. А от другий варіант – він її таки завоював. І отут починається справжня драма. Дівчина, яка спочатку байдуже ставилася до цього хлопця, тепер звикає до його постійної покірності. І що вона робить? Правильно, починає знущатися. Наприклад, вона знецінює всі його зусилля. Може кинути щось типу «Ой, і що це за подарунок? Навіть не постарався». Або «І це ти називаєш романтичним сюрпризом?» І їй завжди щось не так, завжди недостатньо. Або вона порівнює його з іншими чоловіками, звісно, що не на його користь, тим самим знижуючи його самооцінку. Наприклад, ось у Наталчиного хлопця нова машина, а ти мене навіть толком на вечерю в ресторан зводити не можеш. Або такий варіант, вона просто використовує його. Наприклад, коли їй потрібна допомога, підтримка чи подарунки, вона стає милою та ніжною. Але щойно її потреби задоволені, вона знову стає холодною та байдужою. І, відчуваючи його залежність, вона нехтує його почуттями, ігнорує його потреби. Або ж вона демонстративно фліртує з іншими прямо в нього на очах. І на його несміливі спроби висловити невдоволення лише сміється з нього і каже, наприклад, «Ой, ти що, ревнуєш? От смішний». А якщо він насмілиться піти далі і спробує висловити своє невдоволення більш рішуче, вона може додати «Ну, не подобається, йди. Слухай, я таких, як ти, знайду цілу пачку, мені тільки пальцями клацнути». І він все це терпить, бо шкода витрачених зусиль, адже він стільки сил поклав, щоб її добитися. Та й трофей, в лапках, звісно, свій дуже цінує. І ось одного чудового, знову в лапках, дня він дізнається, що вона виходить заміж. І, як ви здогадуєтеся, зовсім не за нього. Виявляється, наприклад, вона давно крутила роман за його спиною, поки він бігав навколо неї з букетами. А тепер найцікавіше, коли копаєш трохи глибше і намагаєшся з'ясувати в клієнта, чому ж він бігає за дівчатами, яким він байдужий, та відкидає дівчат, яким він подобається, то чоловіки часто кажуть щось на кшталт: мені просто такі дівчата, які самі виявляють до мене цікавість, не подобаються. О, вони якісь недостойні, ну, дешевки, вибачте.
І якщо копнути ще глибше, то стає зрозуміло, чому так. Все впирається в низьку самооцінку, яка закладена з дитинства. Часто це пов'язане з тим, що мама, наприклад, була емоційно холодною, батько ігнорував його або ще гірше принижував. А батьки для дитини фігури авторитетні. І якщо тато чи мама нехтували ним, то хлопчик робить висновок: достойні люди завжди зневажають мене. Значить, щоб хтось був справді класним, він теж має ставитися до мене так само. І тому він ідеально зачіпляється за тих, хто його ігнорує, бо в його голові це символ якості, так би мовити, вища проба. А щодо дівчат, які самі проявляють до нього симпатію, то тут логіка ще сумніша. Якщо вона звернула увагу на таке нещастя, як я, то, напевно, вона зовсім нікому не потрібна, тобто ще більше нікчема, ніж я сам. Хоча це ж далеко не завжди так. Часом дівчина бачить в ньому щось особливе, наприклад, його інтелект, спокійний характер або тонку душевну організацію. І вона сама цілком може бути цілісною, впевненою в собі особистістю, яка бачить в ньому не нікчему, а людину зі своїми сильними сторонами. Але ж він сам в себе не вірить, тому думає, що він може зацікавити таких же нікчем, як і він сам. І ось він все життя ганяється за тими, хто його ігнорує та вважає недостойними тих, хто справді зацікавлений у ньому. А проблема в тому, що в дитинстві йому втовкмачували «ти нікчема, ти хробак». І тепер він переконаний, що якщо хтось звернув на нього увагу, то це точно ще гірша особа, ніж він сам, а себе він вважає жалюгідним. До речі, якщо хочете пропрацювати свою самооцінку, ось я даю вам посилання на відео, де я даю техніку, як підвищити самооцінку самостійно, без психолога. Я там все по поличках від А до Я розібрала, тому запрошую, дивіться. І дуже важливо розуміти, що наші дитячі травми – це не назавжди, якщо над ними працювати. Але вони формують наш вибір, спосіб взаємодії у стосунках. І якщо не працювати над собою, ми можемо роками ходити по колу, повторюючи одні й ті самі сценарії. Знаєте, скакати по граблях, так, одних і тих самих. І таким чином ми завдаємо болю і собі, і іншим. І це підтверджується багатьма науковими дослідженнями, які показують, як наш ранній досвід впливає на стосунки, на задоволеність ними, на вибір партнера. І щоб розірвати це коло, важливо зрозуміти свої травми. Я під відео вам залишу посилання на цікаві наукові роботи, де підтверджується все те, про що я вам розповідаю. Там ви можете дізнатися більше. І одну з цих робіт я вам розміщу українську, що особливо приємно.
І на шляху до щасливих стосунків, певно, першим кроком це буде усвідомлення, власне, як і завжди. Тобто подивіться на свої стосунки, на свої патерни вибору партнера та спитайте себе, а чи немає тут повторень з мого дитинства? А другий крок – це, звісно, робота над собою. Так, це непросто, але це можливо. Ваша самооцінка, вміння ставити межі, будувати здорові стосунки – це те, над чим можна і треба працювати. І пам'ятайте, ви заслуговуєте на любов та щастя. Ви не зобов'язані нести на собі тягар минулого. І якщо вам потрібна моя допомога, записуйтесь до мене на консультацію. Я у відео розповідала, як це зробити, а також нагадую, що посилання я залишу внизу під відео. Можете натиснути на опис, там побачите, як записатися до мене. І обов'язково перегляньте інші мої відео на каналі. Я впевнена, що вони допоможуть вам розібратися в собі краще та зробити перший крок до змін. І хочу сказати, що я створюю абсолютно безкоштовний контент, щоб ви могли дізнаватися більше про себе, про свої стосунки, а також щоб ви могли допомагати собі самостійно. Але я думаю, ви всі в мене люди розумні і здогадуєтеся, що він займає досить багато годин моєї праці. І якщо вам це було корисно, поставте лайк, це ваша подяка за мої старання. А також натисніть на підписку та дзвіночок, поширте відео в соцмережах та тим, кому це може бути корисним. І нехай ми разом допоможемо якомога більшій кількості людей знайти шлях до здорових та щасливих стосунків. І до зустрічі в нових відео. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.